Нинішнє всеношне бдіння, вхождення у День Воскресний і в день отдання праздника Рождества Божия Матері. І Воскресний день для нас мала Пасха, і отдання праздника Рождества Божої Матері накладає на нас вразуміти, якое величие Божие ми получили і дарування Боже в лиці Божої Матері, котра від рода людського виявилася способна, достойна стати Матерю Господа. Ми все споминаємо рождественську пісню, де співається: «Небо тобі, Господи, подарило звізду, земля подарила тобі яслі. А що ми, люди, тобі подарили? А ми тобі подарили, Господи, Діву Марію, як матір Твою». І в тому отношенню, будучи від роду людського, Діва Марія показала, що є можливість для кожного чоловіка возростати духовно і отримати у Бога благословення. З другого боку, ми все споминаємо і вже якби повторяємося, що праздник Рождества Божої Матері – то праздник і для родителів, аби виділи батьки, як треба вести себе в житті, якими треба бути скромними, вірними в любві, чистоті і в життю, поведінці в життю, в скромності, і ніколи не падати духом, всі Божі іспитання прийняти, бо після них завжди приходить дар Божий, радость Божа і награда. Іоаким і Анна получили в старості літ величайшее, що від Бога рождение младенца Марії, яку вони і з любов'ю подарили Господу, коли введення в храм Божий, одвели її в Єрусалимський храм, там, де вона воспитувалася до повноліття і коли получила возвіщення, благовещення від Архангела Гавриїла, що вона, Бог ізбрав її бути тою, хто родить Месію Спасителя. У воскресний день завжди нам Господь предлагає по церковному календарю кресні воскресні Євангелія, де ми видимо, як Господь воскрес із мертвих і в яких відносинах апостоли деколи не довіряли, не вірили собі, що Христос воскрес, хоч і їх Господь учив, готовив, многократно їх, і деколи одного разу даже добре отчитав апостола Петра, котрий сказав: Господи, Ти розказуєш, що тебе мають взяти, Ти одного слова скажеш, та стихії міра стають, море стає, Ти мгновенням руки піднімаєш мертвого, вертаєш зрення, слух і зганяєш бісов. Хто може мати таку силу, щоб тебе взяти? Тоді Господь сказав: ти, Петре, розсуждаєш по-чоловічеському, йди в сторону. Тому що Син чоловічеський прийшов не показувати свою ту божественну силу, кару на грішниках, а показати велике смирення, котре в лиці Ісуса Христа ми маємо як Бога чоловіка. Чоловік несе подвиг. Може. В лиці Христа Ісуса кажемо, може. Він пішов нараз після крещення на пустиню на сорок днів. сорок днів постився, щоб показати границю поста для чоловіка. Тобто практично указав нам образ нормального чоловіка, його дані, його способності, його способності сорок днів бути в пості і молитві, його способності сопротивлятися після того сатанінським наважденням, сопротивлятися приманкам всього світа. Все це нам Господь розкрив у своєму, в своїй лічності, а тому і ми усі покликаємося взирати на подвиг Божої Матері, молитися до неї, просити її, щоб вона вмолила Сина свого, Господа нашого, щоб ми теж несли свій крест і не боялися напасті, угроз, всякого беззаконія, а також дуже-дуже любили богослуження. Бо богослуження – то некий момент в нашому життю, отот період, коли ми особливим образом стоїмо перед Богом в особому служенню, буде ли то літургія апогей, или приготовительні до неї вечерня, канони, утрення і другі чтення часів. Іменно богослуження являється тим моментом, коли нас Господь вириває із цього світа блудного, наповненого суєти, переживання. Чоловік готовий, нині современний чоловік всі новини хоче вислухати, усі казки перечитати, усі анекдоти переслухати, усі клевети послухати, а потім виясниться, що він себе так вихолостив, що в ньому ся ніч не остало доброго, а потому Богослуження вириває нас з того міра, вводить нас у святость богослуження, і тут ми відчуваємо і іного порядка состояние, стояние перед Богом. А потім, научившись богослуженню бути на землі, Бог покличе нас бути учасниками і небесного служення. Господи, благослови наших людей любити богослуження, любити Божу Матір, почитати святих церкви, любити воскресний день, не пропустити ані один день в році воскресний без поважної причини, бо лиш так поступаючи, будучи вірним сином Церкви Христової, ми тут діти Божі, возростаючі, укріпляючіся, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.